На ліжку лежав п'яний чоловік. В ньому боролися дві людини. Одна хотіла спати, інша в туалет. В підсумку перемогу здобули обидва. Приходить чоловік додому. Дружина в ліжку, налякана. Чоловік заглядає в шафу, а там чоловік голий. Ти хто? А я з санепідемстанції. Дружина ваша викликала, з міллю борюся. А чому голий? Так міль одяг зжерла. Знаєш, як продовжити секс до двох годин? Як? Починай у першій годині п'ятдесят п'ятій хвилині. Дивлячись на квитанції з Ж К У. З крану тече боржомі. Сміття вивозять на Лексусі. Домофон в роумінгу. А біля будинку замітає сам міський голова. Сусід працює в бюро ритуальних послуг. І кожний ранок жінка його довго будить зі словами: «Вставай! Тобі давно пора на цвинтар. Ти знову витріщився на мої груди. І я знаю, про що ти думаєш, негідник». Запам'ятай, Галю, перша річ, на яку чоловіки звертають увагу при погляді на жінку, це серце. Той факт, що груди ростуть попереду серця, не наша провина.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.